Туманець. Рано вранці, коли ще всі діти сплять, тихенько виходить зі своєї схованки на леваді туманець. Позіхає, потягається, а потім бере голубу лієчку і рушає на городи. Кропить картоплю, і вона збадьорюється, прокидається від сну. Кропить лопате гарбузиння, і в гарбузові квітки, і в кукурудзяні рурочки росяниці наливає. До огірків, до помідорів завертає. А мені рипить капуста, а лієчка вже порожня, і туманець іде на леваду і знову повертається в повні. Отак усіх городніх мешканців туманець на світанку обійде, побризкає росяницею. Буде спечно удень, ось і нап'ються вони. А як тільки сонце викотиться з-за старих верб, туманець зникає. А знаєте, де він ховається? У старій копанці. Тільки вдень його не розгледиш.